Лот жіночих лонслівів двадцять штук коштує тисячу гривень. п'ятдесят гривень один лонслів. У даному лоті є ось такий спортивний сірого кольору. Ось так ззаді виглядає. Збоку вставочка з сіточки. Е, також спортивний є. Так, так на моделі. Спортивний є синього кольору. Тут такі класні вставки півпрозорі. І ззаді. Так само дуже він класно виглядає на тілі. Е, такий лонслів. Також ось такий жіночий, це поліестер, це жіночий котоновий такий лонслів е, в полосочку. Е, теж такий гарний котон, дуже він такий приємний до тіла. Тут так, типу, лодочкою зроблено. І в лоті буде ось такий лонслів е, з віскози. Внизу тут на резинці з такими кутасиками на довгий рукав. п'ятдесят гривень одна штучка, двадцять штук в лоті, лот тисячу гривень. Буде у нас шість таких синіх лонслівів, шість сірих, два ось такі і шість ось таких в полосочку. Розмір S, ну, як видно, що вони більше мірять, як мінімум на розмір. Це реально є емочка. Так що можна спокійно продавати емочкам. двадцять штук, тисячу гривень, замовляйте наших менеджерів.